Друзі, хто з вас, як і я, то знімає контент і планує, окей, зараз буду вести сторінку або сторінки у соціальних мережах, е, так, сплановано, а потім знов забиває і не записує контент, як і я, власне. Е, В мене тут е, з'явилася ідея, чому так відбувається, поділюся з вами, раптом вам теж це відгукується. Ідея наступна. З одного боку, я е, публікую контент для того, щоб просувати себе як особистий бренд, тобто як людину, яка займається певними видами діяльності і хоче заробляти на цьому гроші. А з іншого боку, в мене є досі є таке неприємне відчуття, коли пишуть якусь хрєнь в коментарях. І мені, коли пишуть якусь хрєнь в коментарях, мені хочеться закритися, типу, мовчи, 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 блін, забанити людину і самі щезнуть із інфопростору. Так от, оцей конфлікт якраз таки, мені здається, є причиною того, чому ми то заряджаємося і публікуємо щось, то закриваємося і перестаємо публікувати. Тому що хочеться в якісь моменти, коли пишуть якусь дурню, просто отак от зробити і нічого не робити. Але е, лайфхак для мене, е, сама собі вивела, що окей, коли пишуть якусь фігню, треба продовжувати з людьми розмову для того, щоб, ну, яка в мене ціль? Чи бути хорошою, чи просувати себе як бренд у соціальних медіа? Якщо перше, то я закриюся, закрию сторінку і не буду. І буду собі працювати на велику корпорацію, заробляти собі на хліб з ікрою. Але якщо я хочу бути присутньою в соціальних мережах і просувати себе як бренд, щоб стати зрештою a rich bitch, то мені навпаки треба провокувати ці коментарі дурні. Люди будуть писати: а в мене ось так, а моє біле пальто краще, а я, а в мене такого ніколи не буває. Або, ну, тобто, давати людям простір у моїх коментарях вигуляти своє біле пальто. Змиритися з тим, що якщо я хочу бути публічною особою, а наразі я таки хочу нею бути, то змиритися з тим, що в моїх коментарях гулятимуть білопальтові, і це приноситиме мені результат у вигляді переглядів, більшої і більшої е, кількості переглядів. От, якщо вам це було корисно, <laughs> ви знаєте, що робити. Хочу просувати, прокачувати свої е, соціальні медіа і хочу запускати все більше і більше е, таких цікавих різних розмовних форматів комунікації, тому що в мене є дуже багато чого сказати. І я тепер буду готова до того, що до мене приходитимуть усілякі люди, які будуть намагатися за мій рахунок самоствердитися, і я буду за їх рахунок збільшувати свої охвати. От така в мене стратегія щодо соціальних мереж, тому е, якщо вам захочеться написати своє е, фе мені в коментарях, то я вас запрошую до цього. Пишіть своє фе, любі мої. Я більше не хочу бути хорошою та ховатися за маскою хорошості від публічності. Така історія.